Російська доля Садового. Як міський голова роками сприяв окупантам у Львові.
Людина виходить на верхів'я ратуші і заявляє про те, що ми програли війну.
Які зв'язки очільника міста заклали фундамент руського міра у Львові?
Впізнаю в риториці Садового ось таку трохи кадебійську підготовку.
Та чому мер симпатизував Путіну?
Что они стремились быть в Европе, они шли туда, сделали Майдан, были активными, по сути, людьми, но в результате получили не Европу, а полную разруху. Есть даже небольшие такие, можно сказать, тоже сепаратистские настроения, но они небольшие, такие тенденции в таких элитах, можно сказать, галицких, про то, что возможно сделать даже свою галицкую какую-то автономию.
Знайомтесь, це Георгій Корнєєв, донедавна очільник управління охорони історичного середовища Львівської міськради. А на цих кадрах його виступ в одній з російських пропагандистських програм у 2015 році. Окрім сепаратизму галицьких еліт, він на радість московських ЗМІ висловився й про націоналістів та бандерівців, які буцімто заполонили Львів.
Це питання політичного рішення для того, що цих людей у війну, якщо є чітка аналітика, чітка послідовність, там доводити повинні потім щось. В першу чергу люди повинні бути затримані, бути встановлені їхні агентурні зв'язки, ті, хто в них був під прикриттям, вони повинні почати відбувати ув'язнення, а вже тоді ведуться всі розслідування.
За іронією, цьому борцю з бандерівцями у міськраді доручили займатися декомунізацією. Невідомо, чому міська рада заплющувала очі на сумнівні погляди Корнєєва, однак його таки затримали. Та не через проросійську позицію, а на хабарі. Та не дивно, що серед працівників міської ради знайшлися такі персонажі. Варто бодай згадати друзів Андрія Івановича, серед яких Міхаїл Фрідман. Це російський олігарх, який нині перебуває під західними санкціями, зокрема через обслуговування його Альфа-банком державних оборонних підприємств РФ. Дружба уродженця Львова Фрідмана і Садового створила відомий фестиваль «Альфа Джаз». Ідея організувати захід з'явилася під час приятельської вечері з мером.
Пан Садовий пропонував мені різні проєкти, наприклад, реконструювати історичні місця. Ми подумали і запропонували альтернативний проєкт – фестиваль. Через 5-6 років це буде цілком стійка комерційна справа, яку зможемо просувати ще з більшим розмахом.
Михайло Фрідман – російський олігарх.
Альфа Джаз Фрідманівський у Львові. Це є сторінка триколірної ганьби міста Львова, магістрату міста Львова і керівництва міста Львова, а особливо і персонально міського голови, який навіть не приховував свого ручкання, свого братерства, своїх цьомків, бомків і обіймашок із російським олігархом.
Титульним спонсором Альфа-джазу до 2018 року був фрідманівський Альфа-Банк Україна, від якого і отримав свою назву. У 2017-му фестиваль перейменували на Леополіс Джаз Фест. Тоді ж Альфа-Банк начебто відмовився фінансувати захід, який фактично заснував.
Бо ми бачили там і фотографії, і бачили, як це виглядало. Тобто я десь можу зрозуміти тоді Андрія Івановича, якщо це стосувалося подій до 2014 року. Та потім Альфа, вони пробували робити джаз там під іншими назвами, підозрюю, спонсори були ті самі. До сих пір підозрюю, що так було.
Через те, що фестиваль проводили навіть після початку російської агресії на сході України і анексії Криму, його не критикував хіба лінивий. Андрій Іванович усе це вперто ігнорував та рятував захід з усіх сил.
Це агентурні комунікації. Оте, що Фрідман Альфа Джаз, хтось на це здивиться і каже, що ви там поганого бачите в джазі. Та? А на мою думку, хороший фахівець служби зовнішньої розвідки скаже: послухайте, так, цю територію використовували для того, щоб певні люди могли туди прибувати, маючи агентурне прикриття та комунікувати, спілкуватися.
Також за каденції Садового у Львові розквітнули російські школи. Все завдяки щедрому фінансуванню мерії.
Людина максимально фінансувала російськомовні школи, а їх у Львові було щонайменше 4. Московські школи у нас у Львові закрили тільки тоді, коли їх вже закрили у Києві, коли їх закрили в Кропивницькому, коли їх позакривали в інших містах України, щойно тут, у Львові, після неймовірних скандалів. Ця людина це все толерує.
Уважаемые крымчане, русскоязычные граждане Украины, жители юго-востока нашей страны, меня зовут Андрей Садовий, и я работаю мэром города Львова.
Цей російськомовний виступ Андрій Садовий записав після анексії Криму, а напередодні ще й зініціював День російської мови у Львові.
Це була дуже цікава акція журналіста, який прекрасно собі десь тут у Львові працює. Прізвище цього журналіста дуже знаково – Біглов. І ось ще журналіст Біглов разом з такою женщиною від Самодонемичі чи Самопомічі на прізвище Подоляк стали рупорами ідеї «Львов говорить по-русски». І Садовий цю ідею озвучив, що «Львов говорить по-русски» на знак солідарності з Луганською і Донецькою областями.
Не секрет, що діяльність російської общини у Львові фінансував її ж голова та засновник Анатолій Бобришов. Це власник стратегічного підприємства «Львівський хімічний завод» та етнічний росіянин. Також Бобришов фінансував антиукраїнську газету «Руський вєснік».
Голова так званої руської громади Львова. Він має тісні зв'язки, якісь там медалі від російської влади. Він відверто пропагує руський мір в Львові. І він відомий тим, що мер міста йому ще й вручив медаль.
Андрій Садовий пояснив, відзначив Анатолія Бобришова подякою за якісні результати його роботи.
Я отримав звернення від керівників підприємств Сихівського району з проханням відзначити керівника, який показує якісні результати в роботі. Ну, сьогодні 8 тисяч гривень середньої зарплати, 130, 170 людей мають стабільну роботу. Це важливо для нашого міста. Тому я зобов'язаний реагувати на такі звернення. Я дякую людям за ту роботу, яку вони роблять в сьогоднішньому часі.
Це нагородження відбувається у розпал україно-російської війни, яка на той момент тривала 4 роки, та закликів Бобришова до братання з окупантами. Водночас власник Львівського хімічного заводу продовжує співпрацювати з агресором і відправляти свою продукцію до Росії аж до повномасштабного вторгнення.
Там є московський хвіст, або московські роги, або московські вуха. На мою думку, це не питання грошей, це питання світогляду, це питання внутрішнього гниляцтва, це питання ненависти до українства. Ось воно ним живиться, так як живиться Путін в Московії, так воно живиться. Позаяк він не може тут виразно артикулювати путінську ідеологію, він мусить одягнутися у вишиванку, слава Україні, слава Ісусу Христу, і прийти до пам'ятника Степана Бандери.
І хоч зв'язки з росіянами Андрій Іванович усіляко намагався замести, на останніх виборах він знову втрапив у скандал. Передвиборчий штаб Садового розташувався у банк-готелі, який належить випускникові школи імені Андропова та офіцеру КДБ В'ячеславу Юткіну, ще одному давньому приятелю міського голови Львова.
Грубо говорячи, в банк-готелі розташовувався штаб, так він там розташовувався. Чому? Мабуть, треба запитати Андрія Івановича. Я думаю, що виправданням для нього, звісно, буде, що вигідно було. Оренда була, мабуть, копійчана, і тому так треба було поступати.
До слова, будівництво банк-готелю фінансувалося, зокрема, за рахунок ВТБ-банку. Це російська державна фінансова установа, яку очолює член Вищої ради партії «Єдина Росія» Леонід Костін. Саме ВТБ-банк у 2012 році поглинув Банк Москви, у якому, нагадаємо, Садовий раніше тримав гроші міста.
Банк-готель, який належить колишньому голові правління Сбербанку, до якого мали відношення, відповідно, російський капітал при реконструкції, де місто Львів проводить всі банкети і всі фуршети. Випадково? Я думаю, що ні.
А вже після повномасштабного вторгнення Росії Андрій Садовий поспіхом сам оприлюднює список компаній, які належать росіянам та ведуть бізнес у Львові.
Хто кричить «лапай злодія»? Злодій кричить «лапай злодія». Це українське прислів'я, вирощене віками народної мудрості, про те свідчить. Тобто злодій кричить про те, що начебто хтось злочинець. Тому в мене до нього публічне запитання. Слухай ти, що ти робив від 2006 року з тими підприємствами у Львові, які працювали на Московію? Значить, ти створював для них всі умови. Тому сьогоднішній крик твій проти них насправді є оприявненням своєї злочинної діяльності.
Ну, засилля російського бізнесу на Західній Україні – це результат цілеспрямованої державної політики нашого агресора. І тому, коли сталася оця війна, гахнуло, ми всі жахнулися масштабам присутності російського власника, російських бенефіціарів активів в Україні, де цілі сектори економіки, в тому числі стратегічні, належать просто по факту і по формі належать росіянам.
Їхні ж інтереси тут представляють наші місцеві люди, точніше, люди Андрія Івановича. Так, один із найбільших у Європі виробників скляних ізоляторів, Львівська ізоляторна компанія, навіть після повномасштабного вторгнення залишається під контролем росіян. Очолює завод депутатка від «Самопомічі» Оксана Динік.
Керівником цього даного підприємства є моя колега-депутат. І цікаво, що підприємство не умовно не закрили, так? Не зарізали курку, яка несе золоті яйця.
На цю посаду її призначив росіянин Денис Тасаков, який нині активно підтримує так звану спецоперацію. Саме ж підприємство належить естонській фірмі GIG Holdings, кінцевим бенефіціаром якої є Сергіуш Петрош, громадянин Польщі. Але щонайменше до 2019 року його звали Сергій Петров, і він мав російський паспорт.
Вони дуже гарно, я би сказав, прилаштувалися і переписали свої активи на підконтрольних людей чи на підконтрольні компанії, які зареєстровані в Європейському Союзі. Всю цю власність, яка була набута нашим ворогом, треба терміново передавати в державну власність і виставляти на прозорі торги.
Міський голова Садовий неодноразово виступав на корпоративних заходах підприємства.
Я народився і живу у Львові. Я пам'ятаю це підприємство, різні періоди його життя. І я дуже тішуся, коли я бачу сьогодні нову динаміку, новий розвиток.
Утім, львівська ізоляторна компанія отримувала від мера не лише подяки. З 2015 року підприємство було учасником програми сприяння розвитку львівських товаровиробників, яка дозволяла фірмі платити за оренду міської землі на 40% менше. З переліку учасників цієї програми підприємство зникло лише цього року.
Не потрібно перевіряти, відповідно, бізнес на сьогоднішній момент, коли війна вже триває. Потрібно перевіряти на дату початку. А це 14-й рік. Що відбувалося? Куди рухалися гроші? Хто був отримувачем грошей? Хто в кінцевому випадку здійснював прямий безпосередній вплив на прийняття тих або інших речей.
Та вони, зрештою, і не сильно то повтрачали, тому що втратили лише ті, де щось націоналізовано, де неможливо приховати. А ті мудріші давно вже все попереписували, і, зрештою, це стара практика як світ. Тому зараз те, що ми бачимо, от засилля всього російського от економічного в Україні, це, власне, пам'ятник самим собі.